Всім привіт, мої дорогі підписники! Як ви вже давно знаєте, я Матвійчик-Магнітик. І я повернувся на свій канал знімати хмарочос. Нам треба для хмарочоса 39 квадратиків, трикутників 7 і великих трикутників 6. І хто дивиться це відео, то обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Добре, а ми починаємо. Беремо 4 трикутника і 3 квадратика. І ставимо їх ось так. Ставимо один трикутник і по бокам того трикутника ставимо квадратик. І ще ставимо 3. І тепер піднімаємо, і в нас має получитися таке. Беремо ще 3, складаємо ось такий трикутник і ставимо на цю верхівку. У вас таке получитись має. Тепер ми беремо 5 квадратиків і розставляємо їх по кожному боці. Раз, три, чотири, п'ять. І трошки посунуся по то тісно. І з цього боку так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Беремо ще п'ять. Став раз, два, три, чотири, п'ять. І ще беремо п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще беремо п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще раз беремо п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Тепер ми беремо 6 квадратиків і розставляємо їх в будь-який бік. Ви можете у цей або у цей, але я буду розставляти у цей. Ось розставляємо на останньому квадратику. Це не забувайте.
По одному, ось так. Головне всі в одинаковому боці ставити. Все, ми завершили. Тепер ми беремо великих шість трикутників і розставляємо їх ось так. І ще дивіться, щоб вони тут не склеювалися. Оце, бо тоді у вас не вийде построїти. Розставляємо також з кожного боку. І тепер ми піднімаємо. Акуратно. Дивимося, щоб нічого не склеїло. Зараз ще трошки поправлю. Ось такий в нас вийшов хмарочос. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па, мої дорогі підписники.